Ось.
Татусік.
Що моє котико? Йдемо на прохаску?
Та, пішли.
Ну, йдемо. Бабку знімай, маму знімай.
Бабка! Бабка!
Коні отого тата зняли.
Бабка!
Привіт.
Таня.
Ку-ку.
Тебе бачу.
Катеринка, ку-ку. Бу.
На!
Ідем, там, там, там же сідає батарея.
Знімай, тата.
Да-да-да-да-да-да-да-да, прошу.
Можна?
Дай на трошки цей.
Мені яку? Найди собі іншу, прошу, я вже собі її увласнила.
Будь
Ідем, знайдемо ще е, паличку.
На, я тоже хочу.
Ідем, знайдемо паличку. А он дивись, тут палка є.
Яку ще більшу корягу.
О, дивись, там є палка, бачиш? Он валяється. Ану, пробуй. <laughs> Катя їй в руки, а вона відпала. Ану, бери оту другу. Там ту другу візьми велику.
Я чекаю, А плюс 3 напишу.
Оту.